Оцінюю домашній осінній декор від одного до десяти. Гілочки та листя — це просто must have, десять з десяти, займає багато місця і дуже-дуже додає вайбу. Робочий стіл. Тут у нас лаванда, яка вже не дуже в тему, але вона дуже підходить по кольору до текстур арта, який мені подобається прямо на сім з десяти тут. І привид — це до Хеллоуіна. Звісно, коли ніч, то прикольніше, десь шість з десяти в день, вночі вісім з десяти. Листя — це топ, займає багато місця, дуже декоративне. Підсвічник з електричною свічкою і отак в формі листя. Це мені прям дуже подобається, вісім з десяти. Але вся ця композиція сильно грає за рахунок флюїд арта, який позаду у нас теж створює таку атмосферку, тобто він додає ще плюс один до цієї всієї композиції. Осіння композиція, загалом вона мені подобається на десять з десяти, її було дуже легко зробити. Тут у нас валяються всякі горішки, каштани і так далі. Я збирала його по всім паркам. Єдине, що треба включати, вимикати свічки, але також сухоцвіти в ось такій ось вазі з глини, яку я ліпила, і планетка, вона там також додає такого фонового вайбу і доповнює всю цю композицію. То загалом дев'ять з десяти. Гірлянда з листя, тут дуже-дуже-дуже багато листочків. Загалом я б її оцінила на шість з десяти, тому що здалеку не так видно всі прожилки і всю класну текстуру, яка на них насправді є. А от підставка для моїх грілок — це прямо десять з десяти, тому що вони тут завжди валялися, це було негарно, вони просто, просто валялися навалом. Цей конверт було дуже-дуже легко зробити, і воно тепер і гарно, і функціонально, тому я задоволена на всю десятку. Ваза з шишками і світильник — це прикольно виглядає ввечері, прямо на десять з десяти, але більше зимова тема, хоча я її вже також поставила. І в принципі тут дуже багато декору з нашого асортименту, який також десять з десяти, без нього було дуже сиро і унило. Пишіть, що вам сподобалося найбільше у коментарях, а якщо ви хочете зробити такий же декор своїми руками, то замовляйте набори у Skillenge.